Дайкер Гайтс впродовж року – це тихий спальний район Брукліна. Втім, кожного грудня кардинально перевтілюється. Тут найчарівніша в місті різдвяна атмосфера. Вулиці горять різнокольоровими вогниками, кожен будинок в декораціях, музика – все це занурює у новорічну атмосферу. Почалося все у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. Тоді усього декілька сусідів на вулиці прикрасили свої будинки до свят. Так, із року в рік ця традиція швидко перетворилася в одну із головних різдвяних пам'яток Нью-Йорка.
This is a, a, a yearly thing that we do.
Кожен рік ми приходимо сюди усією родиною, аби подивитися та насолодитися святковою атмосферою.
А декорації тут на різний смак, починаючи від класичних різдвяних сцен і до персонажів з мультфільмів.
It's really interesting to see the neighborhood
Насправді цікаво спостерігати за таким чудовим перевтіленням району. Кожен будинок з унікальним дизайном. Це дійсно надає індивідуальності цьому району.
to this neighborhood.
Люди приходять цілими сім'ями, навіть незважаючи на трохи морозну погоду, фотографуються, дивуються складним експонатам і занурюються в магію свят.
Me and my wife are taking my son. This is his first time.
Ми з дружиною прийшли із сином. Це його перший раз. Йому усього два роки. Дайкер Гайтс завжди було місцем, куди можна приходити на Різдво, подивитись на ці прекрасні вогні.
У власників будинків на дизайн та інсталяцію йдуть місяці. Коли сідає сонце, вмикають вогники, і увесь район немов одна велика новорічна прикраса, на яку приїжджають подивитися навіть з-за кордону. Ця родина, наприклад, з Хорватії.
I think it's uh, very nice.
Тут дуже гарно. Втім, я думаю, люди, які тут живуть, не дуже задоволені через кількість людей кожного вечора. Однак виглядає все і правда дуже гарно.
Дайкер Гайтс наприкінці грудня – це таке собі секретне місце для місцевих, де дійсно відчуваєш, що до Різдва та Нового року лишилися лічені дні. Юрій Мамон, Арон Ранан, Голос Америки.